Привіт, друзі! Ви коли-небудь замислювались, чому взимку все навколо біле, а навесні сніг починає танути? Що відбувається з природою, коли зима відступає? Сьогодні ми дізнаємось, чому тане сніг і як це впливає на навколишній світ. Сніг – це замерзла вода, і він починає танути, коли температура повітря піднімається вище 0 градусів за Цельсієм. Сонце світить яскравіше, повітря стає теплішим, і кристалики льоду в снігу починають перетворюватись на воду. Коли сонячні промені потрапляють на сніг, він поглинає тепло і починає танути. Чим довше світить сонце, тим швидше сніг перетворюється на воду. Також вітер допомагає прискорити цей процес, змішуючи тепле повітря з холодною поверхнею снігу. Як танення снігу впливає на природу? Вода повертається в річки та озера. Тала вода наповнює річки, струмки і озера, що важливо для рослин і тварин. Без цієї води природа не могла б прокинутись після зими. Ґрунт отримує вологу. Сніг, що розтанув, проникає в землю, зволожуючи її. Це допомагає рослинам рости, адже їм потрібна вода для життя. Коли сніг тане, повертаються птахи, прокидаються ведмеді, їжаки, жаби та комахи. Вони чекають весни, щоб знайти їжу та почати активне життя. Під снігом багато рослин були в сплячці. Коли сніг тане, перші квіти, підсніжники, з'являються на світ. Але якщо сніг тане дуже швидко, можуть виникати повені, бо земля не встигає вбирати воду. Саме тому навесні рівень води в річках може підніматись дуже високо. Отже, танення снігу – це природній процес, який допомагає всьому живому прокинутись після зими. Без нього не було б весни, зелених дерев і квітів. Тож давайте спостерігати за природою і радіти її змінам. До зустрічі!